Це була просто моя мрія потрапити в такий величезний акваріум, де... Е... Ой, дивіться, яка класна, он там, дивіться, це тигрова акула, здається. Ось, о, дивіться, яка величезна рибина просто. Ось о, якась інтересна вообще, така цікава. Дивись, він воно пливе. Ой, Боже, яка краса, який скат класний. Ось ще один пливе, вообще. Так, ось і третій за ними. Боже, ой, це вообще просто неймовірно.
Дивись, він в точках.
Раді цього можна, звісно, проїхати три години автомобілем. У нас рибка здорова, диви. Як будто літає, так, так повільно. Злючка червона. Ви, Нікіта, акула! Круто! Боже, який він огромний! Ще більше, ніж попередній. Це теж акула. Диви, дві. Клас вообще. Ви, яка вона прикольна. А ось диви, які огромезні. Це то що, тунець? Це, мабуть, акула ось.
Маленькі.
Ой, диви, який він просто. Клас. По зрівнянню з Нікітою вообще, наверное, метра два в ширину, я не знаю, і акула. Друг за дружкою ходять. А прямо тут я буду збувати свою дитячу мрію. Я з дитинства мріяла побувати в ось такому класному акваріуму, який е, йде як тунель, і перед тобою плавають різні рибки, акули і так далі. Черепаха, Нікіт, диви. Клас, просто супер. Просто стоїш, а під тобою пропливають гігантські акули. Просто. Це просто не передати словами. Яка краса. Туди плавають. Черепаха, клас, дивіться. Просто супер. Велетенська така, да, Нікітка?
Гіга черепашка.
Велика. А ось дивися, акулка. Круто. Поплила над нами, хвостиком помахала. Клас. <laughs> Тигрова, Нікіта, акула, оце.
Ми були переповнені враженнями, особливо я. Це місце дійсно варте для відвідування. Залишу вам локацію Вроцлавський зоопарк «Акваріум». Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком та підписуйтесь, буде ще багато пригод.